Привіт! Новини про реворк Benelux. S C S Software показала нам нові деталі цього разу про водойми, які є невід'ємною частиною цього регіону. Для початку, Benelux – це Нідерланди, Бельгія та Люксембург. Невелика, але насичена частина Європи, відома своєю інженерією, каналами, дамбами та сучасними портами. Ці країни створені водою. Особливо Нідерланди, де люди навчилися жити поруч з морем, будуючи дамби, канали та порти. Більшість території країни лежить нижче рівня океана, тому система захисту від води – ключовий момент. Вітряки, які можна побачити по всій країні, колись допомагали осушувати болота. Тепер і ці історичні споруди будуть відтворені і в E T S два. У новій версії карти очікуються помітні зміни: оновлення дорог та розв'язок, реалістичні дамби та мости, нові міські райони і порти, деталізовані канали і узбережжя. Міста стануть щільнішими, а природа більш живою. Вода тепер буде частиною не лише пейзажу, а й логістики. Уздовж річок і каналів нові маршрути, сучасні порти, причали і вантажні зони. Не забуваємо і про Північне море. Воно формує узбережжя Бельгії та Нідерландів і дає доступ до найбільших європейських контейнерних портів. У грі можна буде проїхати по знаменитій дамбі Афсляйтдайк, що відділяє озеро Айселмер від моря, або проїхати через річку Вал, один із головних рукавів Рейну. На півдні Бельгії річка Мас проходить через такі міста, як от Леж, де гідроелектростанції використовують енергію води. Це лише частина того, що чекає на нас у BeneluxRework. S C S Software готує ще більше змін, оновлені моделі будівель, реалістичне зображення та ще глибшу атмосферу європейських доріг. Підсумку, що я можу сказати? Дійсно круто. Реворк країн Benelux – це дійсно круто, тому що ну в грі чогось не вистачає, коли ти там їздиш. Дійсно, можливо, і не та атмосфера, тому що нема цих споруд, будівель, не так воно інтегровано все в грі. Тому будемо його очікувати. І на рахунок часу виходу даного реворку, ну, важко щось сказати, тому що ми навіть не знаємо, на якому етапі розробка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будемо очікувати подальші оновлення. До зустрічі!